Вітаю вас, вітаю.
В контексті зернової ініціативи, ваша думка того, наскільки це, в принципі, важлива ініціатива для нас?
Це важлива ініціатива, це можливість здійснювати експорт, це те, що дає можливість і товаровиробникам українським планувати свою економіку, і це можливість планувати нашій державі свою економіку, тому що якщо ми подивимося за весь 22 рік, фактичний експортний потенціал України, якщо ми продавали, то 70% від цього експорту сягає сільська продукція, сільськогосподарська продукція. Відповідно, від того валютні надходження дають можливість нам відчувати якусь підтримку економіки, відчувати підтримку Збройних сил України. І якщо рахувати з 1 серпня 2022 року, включно по сьогоднішній день, нам вдалося саме через зернові коридори, я не говорю зараз за коридори солідарності, експортувати порядка 30 мільйонів тонн, враховуючи умови війни і враховуючи блокаду, яку здійснює Росія постійно в Чорному морі, зокрема гальмуючи перевірку в Босфорі, це все ж таки досить вагома частка нашого експорту. І в період, коли ми зараз, як аграрії в полях, проводимо активну посівну кампанію, дуже важливо, щоб був сигнал про те, що експорт буде продовжено, тому що люди те, що сіють, мали можливість продати. Ми повинні розуміти, що ми експортно орієнтована в аграрному секторі країна. Ми завжди вирощуємо в 3 рази більше від того, що споживаємо. Відповідно, це, що ми експортуємо, дає можливість, знову ж таки, повторюсь, підтримувати економіку. Тому будь-які сигнали, які йдуть на міжнародній арені стосовно того, щоб підсилити і зберегти можливість експорту, вони позитивніше впливають на динаміку як всередині країни, так і на наших зовнішніх партнерів, які здійснюють потім експорт з території України. Тому що фактично, коли Росія почала виголошувати про те, що зернова угода буде діяти лише 60 днів, тобто там закінчиться 18 травня, це зразу призупинило там вже в кінці квітня контрактування зернових на середину травня. Тобто у нас залишилась лише можливість здійснювати експорт коридорами солідарності через малі порти, мається на увазі через річкові порти, через Дунай.
Пане Денисе, в МЗС Російської Федерації заявили, що якщо вимоги Росії не будуть враховані, то Росія може вийти із зернової угоди. Наскільки високі ці ризики і чи можливий варіант, як був тоді у листопаді, коли Російська Федерація начебто вийшла із зернової угоди, але все ж таки зерно продовжувало рухатися коридором?
Це хороший варіант взагалі був би забезпечити безпеку проходження торгових суден в Чорному морі, щоб не бути заручником будь-яких заяв з боку Росії. Тим паче, як я кажу, такі заяви завжди шкодять економіці як країни нашої, так і інших держав, з якими ми співпрацюємо.
Але ми повинні розуміти, що в період листопада, коли ми виконували експорт території України і наші партнери підтверджували угоду Туреччина і ООН, а власне тоді з Туреччини прозвучали навіть заяви, що вони готові робити військовий супровід через супроводження комерційних кораблів військовим флотом Туреччини. Наразі поки що таких гарантій з боку Туреччини вони не беруть на себе. Більше того, ви знаєте, в Туреччині вже там сьогодні вибори, і оцей виборчий процес Росія якраз також намагається дуже сильно використати в своїх цілях для того, щоб мати більше можливостей щодо зняття санкцій. У вас був дуже гарний сюжет про ті санкції, які сьогодні застосовуються світом по відношенню до Росії. І, власне, вони через тиск, через зернову угоду намагаються все ж таки якомога менше зробити цей болісний для них процес і, власне, вдаючись до таких дій. Тому говорити зараз, що ми як держава, наприклад, напевно, можемо це робити, тому що ми і готові надалі експортувати. Але чи готові забезпечити безпеку в Чорному морі наші партнери, напевно, що немає поки що такої гарантії. Найбільше гарантії, звичайно, було б це передача Україні якомога більше зброї, це передача зброї, яку можна застосовувати на дальніх відстанях, ну і, звичайно, зброю, яку можна було б використовувати на воді. Тобто, і таким чином ми, як держава, б теж брали б більше на себе зобов'язань. Поки що ситуація така, як є.
Денисе, близько, от я зараз дивлюсь, 2 тижнів минуло з дати, уже 2 тижні от сьогодні минуло з дати, коли запрацювала заборона тимчасова Єврокомісії на імпорт зернових з України. Чи відчуває наш аграрний ринок і аграрний сектор вже вплив цієї заборони і як вона впливає на наших аграріїв?
Ну, однозначно відчуває, але, скажімо так, дякуючи тому, що вдалося швидко провести перемовини як на рівні Єврокомісії з цими 5 країнами, так і на рівні Україна Єврокомісія. Ми зберегли транзит, що є ключовим в умовах здійснення нашого експорту через Польщу, Болгарію, Румунію, Угорщину, Словаччину, тому що якщо подивитися в контексті нашої аграрної продукції з цими країнами, ми не так багато туди продаємо, більшою мірою використовуючи як транзит. Але ми констатуємо, що за перші тижні такого блокади, так, здійснення можливості імпорту української продукції, фактичні втрати сягнули там більше 200 мільйонів євро. І, відповідно, це одразу ж відчули товаровиробники і переробна галузь, зокрема, яка везла туди свою продукцію. Тому дуже важливо, що в умовах перемовин вдалося зберегти позиції по багатьох інших, скажімо так, номінаціях продукції, яку можна було б імпортувати. Тому що на сьогоднішній день заборона діє лише по категорії пшениця, кукурудза, насіння соняшнику і насіння ріпаку. І, знову ж таки, це не є настільки проблематичним в контексті нашого загального експорту, враховуючи, що ці країни йдуть експортом, ой, вибачте, транзитом до інших регіонів, в тому числі Європейського Союзу і на треті країни світу. Ну і є позитивний сигнал, тому що на цьому тижні, що закінчується, ми отримали від Європейського парламенту підтвердження пролонгації дії безмит і без квот для українських товарів. Це дає надію, впевненість, що ми ще принаймні рік зможемо працювати в стабільних умовах співпраці, тим паче, що ця заборона на імпорт для цих п'яти країн діє лише місяць, тобто до 5 червня. Тому сподіваємося, що протягом цього місяця в рамках Єврокомісії вони створили комісію для дослідження і вивчення ситуації, наскільки ж вплинув експорт українського збіжжя на аграрний сектор в Європейському Союзі, покаже, що дійсно на ці 5 країн такого засилля не відбулося, і, власне, тут більше було політики чи насправді економіки, яка пошкодила там, принесла шкоди їхнім товаровиробникам.
Пане Денисе, а скільки зараз аграрної продукції ми вивозимо так званими шляхами солідарності і наскільки вони розширилися за період нової фази війни?
Ну, фактично, в залежності від місяця, ми вивозимо в районі там 40% у нас іде коридором солідарності, 60% через зернову ініціативу Чорним морем. А найбільше ми використовуємо, звичайно, напрямок це через Румунію, порти, малі порти, через річку Дунай, тобто куди рухаються потім до портів в Румунії. А якщо для порівняння, там, наприклад, в березні місяці 3,5 мільйони було вивезено коридорами, зерновими коридорами Чорним морем і 2,5 от цими малими портами. Все інше рухалося наземним шляхом, тобто залізницею або автошляхами. Тому в середньому, в залежності від місяця, це може сягати там 2,5-3 мільйони тонн, які використовуються експортом коридорами солідарності. Тому в контексті загального нашої можливості здійснювати експорт, коридори солідарності є дуже важливими. Нам потрібно і надалі розвивати, інтегрувати українську логістичну систему до європейської системи, але водночас дуже важливо мати ці прозорі і чіткі зафіксовані правила гри. Якщо діють постанови Європейської комісії для всіх країн європейської зони, то не може бути так, що потім в одноосібному порядку уряди якихось країн забороняють здійснювати імпорт, забороняють здійснювати транзит, і від цього страждає ми як держава, яка є в війні, яка дуже залежна від можливості здійснення експорту. Тому сподіваємося, що ці зараз процеси, які відбуваються в Єврокомісії, стабілізують умови використання коридорів солідарності в інтересах як Європейського Союзу, так і України.
Денисе, українські аграрії вже другу посівну кампанію проводять в умовах повномасштабного російського вторгнення. Чи можна на сьогодні говорити, що вони вже адаптувалися до нових реалій і вирішення яких проблем все ще їх турбує і в найближчому майбутньому, очевидно, не буде знайдено?
Ну, однозначно, я думаю, ми, напевно, всі адаптувалися і максимально по цій адаптації намагаємося допомагати нашим Збройним силам України для того, щоб все ж таки закінчити цю війну найближчим часом перемогою і далі будувати свою країну. Власне, ми це продемонстрували на початках повномасштабного вторгнення, коли аграрії допомагали Збройним силам України. Пам'ятаєте ці відео із буксирами, тракторами, коли викрадали цю техніку ворога. В принципі, це все на користь нашій спільній перемоги. Якщо говорити безпосередньо роботи на землі, ну, звичайно, що як і всі інші сфери економіки, війна вносить свої зміни, так і в аграрному секторі. Найбільше це відображається в тому, що товаровиробників значно зменшились фінансові можливості на здійснення своїх кампаній. А це пов'язано з тимчасовою окупацією значної території і значною кількістю замінованих угідь навіть на деокупованих територіях, ну і неможливість здійснювати експорт за ринковими цінами своєї продукції, тому що війна забирає дуже велику частку в ціні логістики і ціні страхування. І в цих умовах підходити до здійснення посівної кампанії дуже важко. Тобто на 100% прогарантувати внесення добрив чи засобів захисту рослин, чи купівлі якісних матеріалів. І, власне, це вже ми бачимо на позиції весняної посівної 2023 року, коли ми прогнозуємо, що загальний врожай у нас буде значно менше, ніж був у 2022 році, порівняно десь на 9-10 мільйонів менше, ніж було, наголошую, в 2022 році. Ну, але в цілому цього буде достатньо для того, щоб продовольчу безпеку України гарантувати і навіть претендувати на можливість частки експорту. Зокрема, по пшениці у нас там попередньо ми маємо прогноз зібрати порядка 16,5 мільйонів, з яких експортний потенціал може сягати порядка 10 мільйонів. Тобто свою роботу аграрії, товаровиробники проводять. Але дуже важливо було, звичайно, в цих умовах, коли в нас йдуть проблеми з експортом, мати можливість фінансово їх підтримати. В якому контексті? Ми не говоримо про надання якихось пільг чи надання якихось кредитів, які там можна було б не повертати. Ні, ми готові брати кредити і, власне, ми користуємося програмою 5-7-9, але в цій програмі є певне обмеження, тобто 90 мільйонів на одну юридичну особу. І так сталося, що багато товаровиробників ще використали ці ліміти минулих сезонів, тому що все здорожчало. І дуже варто було проговорити, щоб збільшити ці ліміти до 180 мільйонів на одну юридичну особу. Тут виграють всі товаровиробники, які візьмуть кредит, держава, яка потім отримає повернення цього кредиту з відсотками. І в цілому ми всі з вами як громадяни, тому що те, що буде продаватися, потім валютна виручка буде приходити також для підтримки економіки країни. Тому це от дуже важливий напрямок, який сьогодні ми проводимо в діалозі з нашими органами державної влади, зокрема Кабінетом міністрів України, щоб це може стало реальністю.
Пане Денисе, от ви говорите, що урожай 2023 року буде меншим значно, ніж урожай 2022. А скільки нам вдалося вивезти аграрної продукції і шляхами солідарності, і морськими шляхами з урожаю 2022-го? Скільки залишається ще в Україні?
Дивіться, якщо рахувати в цілому, починаючи з квітня 2022 року по сьогоднішній день коридорами солідарності вдалося експортувати порядка До 40 мільйонів, і фактично те, що я казав, експортний потенціал, який ми здійснили за рахунок роботи Чорним морем, порядка 30 мільйонів. Але це потрібно рахувати, що це не весь врожай 2022 року, тобто у нас була ще дуже велика кількість перехідних залишків з 2021 року, тому що ми тоді півроку фактично не експортували. І якщо говорити в цілому, то в принципі це дає можливість, знову ж таки, повторюсь, підтримати економіку нашої держави.
Дякую вам за інформацію. Денис Марчук, заступник.